Все як на дошці. Три, чотири. Поїхали. Задача. Швидкість теплохода за течією ріки 18,1 км за годину. А проти течії 10,1 км за годину. Який шлях цією рікою пропливе пліт за 3 години? Ключове слово «пліт». Пліт не має допоміжної сили. А це означає, що він пливе з швидкістю, яку має швидкість Течія.
Течії.
Правильно. Тому в першу чергу знаходимо швидкість течії. Пам'ятаєте формулу, за якою знаходиться швидкість течії, коли відомо проти і за? Яка формула?
Треба за течією ріки відняти
Так, за течією віднімаємо проти і ділимо на 2. О, давайте скористаємося цією формулою в першій дії. Пишемо перше. І відразу виконуємо це все або виразом в дужках і поділити на 2, або дробом. Як ви вважаєте?
Виразом.
Виразом. Тому в дужках я записую: швидкість за дорівнює 18,1 км за годину. Швидкість проти, тому віднімаю 10,1. Беру дужки і ділю на 2. Бачимо, що в дужках дуже зручно. Цілі відняти цілі. 18 відняти 10 – це буде 8. 1 четверта відняти 1 четверта – це буде 0. Нічого не записуємо, коли дробова частина дорівнює 0. Далі ділимо на 2 обов'язково і отримуємо 4 кілометри за годину. Так, це у нас швидкість течії. Згода?
Так.
Ось формула, за якою ми будемо шукати шлях, який пропливе пліт. Друга дія. Отже, я підставляю цю формулу, не пишу S дорівнює, цього не потрібно. У вас є формула, ви з нею працюєте як? Підставили V, підставили T. Час дорівнює 3 години? Так. Швидкість дорівнює 4. Тому 4 помножити на 3, дуже елементарна дія, буде 12. 12 чого? Увага, кілометрів.
Тому що це шлях.
Отже, пліт за 3 години пропливе 12 кілометрів.
Станіслав Дмитрович.